Всім привіт! Сьогодні знаходимось в пункті приймання металу. Перевіряємо експлуатаційну вагу трактора Hanwo п'ятсот чотири або Кентавр п'ятсот чотири без кабіни. Ціна такого трактора десять тисяч п'ятдесят доларів. Гарантія на ці трактори два роки. Ну і по комплектації ви бачите, що спереду є противаги, на задніх колесах є додаткові колісні противаги. Бачите, що колеса передні вісім і три на двадцять, задні дванадцять і чотири на двадцять чотири. Гума Армур. Двигун тут чотири циліндри, ка ем чотириста дев'яносто п'ять, це п'ятдесят кінських сил, синхронізована коробка, чотири передачі має, за рахунок реверса і понижених передач загальна формула вісім плюс вісім. Є дуга безпеки, є високий повітряний фільтр, дійсно класно зроблений трактор, і в окремому відео буде детальний відеоогляд цього трактора. Ну і позаду зверніть увагу, що триточкова навіска, яка розрахована на вісімсот п'ятдесят кілограм, має змінні яблука, є хороший фаркоп і хороша комплектація в цілому. Але це відео про експлуатаційну вагу трактора. І тому скажу вам так, що експлуатаційна вага цього трактора Hanwo п'ятсот чотири або Кентавр п'ятсот чотири складає дві тисячі сто кілограм. Ціна десять нуль п'ятдесят. Гарантія два роки. Кого зацікавив, дзвоніть нуль шістдесят шість дев'ятсот чотирі дев'ять дев'яносто дев'яносто.